Бачу, вас бачу. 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 У вас, МужЧина.
Посвідчення.
Прошу.
Я не бачила.
Що?
Посвідчення ваше, будь ласка.
Ну є воно у мене до чого?
Ну, пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення.
А хто ви такі?
Контроль. Будь ласка, перевезень.
Який контроль?
Будь ласка, пред'явіть своє посвідчення.
А хто вам дав право щось контролювати?
Будь ласка, пред'явіть своє посвідчення.
Я питаю, хто вам дав право щось пере...
От посвідчення.
Ну, Я у вас бачила.
перевіряти?
Будь ласка. Добре, я бачу.
Я питаю, хто вам дав право щось перевіряти у військовий стан?
Зараз до вас підійдуть з
Будь
Та не портьте людині
камерою.
ласка, будь ласка.
нерви. Покажіть посвідчення, то і все.
Це моє право, я без акцепту на ваші дії.
Добрий день.
Будь ласка.
Таких пару попадеться, то
Що? Інспекція пасажирських перевезень. Перед вами, перед вами інспекція пасажирських перевезень.
Прошу, як? І що це дає?
Контролери.
Вам це дає право перевіряти людей?
Так, ми на даний момент перевіряємо пасажира на оплату проїзду.
У військовий стан ви маєте право перевіряти всіх,
Так, ми офіційно, так, ми працевлаштовані
де е, від вашого керівника бумага, яка дає вам це право, з підпису юр- юрособи і печаткою. По факту ваших дій, які ви юридично маєте право це робити. Згідно КПК.
службове посвідчення.
Це ваше посвідчення, де ви можете заходити в тролейбусне управління і користуватися їм для ваших особистих цілей.
Ні.
А документ, який дає вам право перевіряти людину і щось зобов'язувати від нього, у вас немає взагалі. Згідно КПК, стаття 214.
У вас є посвідчення?
У мене є посвідчення. Я знаю, хто я такий, і я знаю, що я є людина, яка має повне право їхати у загальному транспорті.
Я вас почула. Ви їдете наразі транспорті, ви користуєтесь послугою.
Так, да, да, да. Я користуюсь послугою, яка обслуговується і оплачується згідно бюджетного кодексу статтею 55 повністю.
Так, так, так,
Ці питання я вже узгодив з мером міста Чернівці Романом Кличуком.
так.
І його помічники мені це підтвердили. Тому що мої права ніхто не має взагалі порушувати.
Ви все правильно? Наразі ваші права не порушуються.
Я вам дякую за пропозицію, за увагу, яку ви до мене предоставили. Я бажаю вам гарного дня. Ви чудова людина, бажаю вам гарного дня.
Навзаєм. Навзаєм. І вам гарної поїздки.
Дякую. Дякую.
До зустрічі.
Добре.